Смош – рідне і незабутнє село для тих, хто в ньому народився, чиє босоноге дитинство промайнуло. Пам'ять навіки зберігає перші враження про розкішну природу села, про ярки і долини, болотяні масиви, замріяний плескіт хвиль сільської річечки і особливу прохолоду в затінку крислатих верб. Це все вабить до себе і чарує і нині. На крайньому північному сході Прилуччини, лівому березі річки Удай, розташувалося село Смош. Смош – одне із найдавніших сіл Прилуцького району. Вперше село згадується в 1629 році. Назву свою село взяло від річки Смош. У 1654 по 1781 Смош входить до складу Прилуцького полку як ратушне село. Після розгрому і вигнання монголо-татар село почало заселятися. Відома перша карта складена на початку 17 століття за завданням польського короля Баторія Бонпланом, на якій село позначено як село Солохи. В 17 столітті село Смош мало велике значення для Прилук, так як був водяний млин на два камені, і право на розмір було віддано Прилуцькій ратуші в 1670 році. В історичних джерелах є згадка про мірошника Мойсея Ювхименкова, який був козаком і вважається предком значної групи прізвищ Мусієнко. Хутір Солохи по місцевій назві Падалки зселений, бо на ньому залишилось 4 хати. Але правіше від нього на березі річки Удай в 30-ті роки виник хутір Комуна, який зараз зливається з селом. За даними подвірного перепису, за 1900 рік Полтавського земства жителі села Смош поділялися на козаків 125 дворів та селян 122 двори. За історичними джерелами село Смош входило до складу Переволочанської сотні Прилуцького полку.
Прославили своє село козаки-смошани, які в 1648-1654 роках воювали з поляками. А у Першу світову 1812 року село виставило в ополчення Полтавської губернії декілька десятків кінних і піших воїнів. Відважно захищали свій край і в буремні 1941-1945 роки. За своїм географічним положенням село Смош розташоване на низовині, злегка підвищене на північному сході. Значна частина рівнини – піщані суглинки річкового наносу із солончаками. У багатьох місцях рівнина заболочена і вкрита торфовищами. Поблизу села Смош розміщено гідрологічний заказник болотного масиву з чудовою рослинністю та різноманітними тваринами. Площа заказника більше 200 гектарів. І взагалі заболочені місця не новина для смошанців. Село зелене від верболозів та верб. Один із кутків так і називається Зеленчук, бо вулиця обсаджена деревами. Куток Поділ розташований у низині, а низина називалась Поділ. На Ковалівці жили Коваленки, тому й назвали. Кутки Задорожівка і Кірієвка теж пішли від прізвищ, яких було дуже багато на цих вулицях. І ще і в наш час на Задорожівці залишилась одна сім'я Задорожків. А в Кірієвці, хоч вулиця і не дуже довга, живе і зараз три сім'ї Кірієнків. Здавалось, в наш час не до гумору, але в Смоші люди тонкі знавці гумору. От і назва кутка «Вокзал» пішла саме від цих людей. Коли проложили в селі асфальтівку, став курсувати автобус, обладнали зупинку та й назвали цю частину села «Вокзал». Наше село розташоване посередині, а навколо нього розкинулись широкі поля, які також мають свої назви. Рудочка. Назва пішла від річки, яка тут протікала.
З часом вона замулилась, залишилась лише невеличка впадинка, а річка називалась Руда. Залишилась пам'ять. Сірикова гора, Кам'яна гора, Панська гора. Як ви помітили, більшість полів має в назві слово «гора». Це тому, що лежать вони на гористій місцевості. Сірикова гора походить від Сірика. Мав цей господар тут шмат землі. Поле крутеньке також пояснює свою назву. Найпоширеніші прізвище в селі Смош – Мусієнко, Кірієнко, Задорожків, а Задорожків і Коваленків вже майже не залишилось, хоча їхні прізвища увічнились у назвах кутків. Замулюються річки, зникають цілі покоління, та пам'ять людська жива. Знати, цінити і берегти свою історію, своє минуле – ось одне із завдань наших днів.